Серхій Жадан, тепер я буду твоїми очима. З випаленими очима і залізом ключиці, жити далі потрібна вагома причина. І вона говорить йому, дивлячись за стеглю очниці: Не хвилюйся, тепер я буду твоїми очима. Я завжди зможу дати якусь пораду. Я оповідатиму йому, яка погода. Я тебе надто люблю, щоб показати неправду. Твоє небажання жити просто по а він відчуває, що в тілі забагато металу. А він знає, як чорно йому буде до кінця його віку. А він чує голоси тих, хто виходить з вокзалу. А він знаходить сльозу, торкнувши мету віку. І каже: Тоді розкажи мені, чого я не бачу, з чого зараз складається небо над нами. Скажи, як ти переконуватимеш мою душу незрячу. Скажи, як домовлятимешся з моїми снами. Ти не бачиш, говорить вона, як нам бракує удачі, як перта притоптує стежку ранкові трамваї. А ще не бачиш, як постаріли ті, кого ти бачив, і як забувають про тих, кого вже нема? Я зможу, говорить вона, бути легкою, як видих, бути як звір, що нікому не вчинить кривди. Єдине, чого не зможу. Зробити так, щоб ти забув про своїх загиблих, щоб тобі нісни листі, то вже ніколи не прийде. І навіть якщо ця замова тривати руками, навіть якщо світ болітиме з кожним дихом, будь його диханням і руками, будь голосом його, будь його сміхом. Маєш тепер бачити за тих, хто не бачить. Маєш тепер любити за тих, хто не любить. Ці, її зими наві дерева стоять неначе. Вони теж втомились, вони теж, як люди. Будь продовженням його збитих пальців, будь закінченням його довгих речень. Замовнимо над нами вранці, складається з доказів і заперечень.